Комплекс тут гіалуронова кислота, хондроїтин, вітамін Е. Більше двадцяти років працював вчений Нільс Душек над складенням цього комплексу, друзі. Всі-всі отримують результати. Тільки питання в часі, в тому стані, який на сьогодні ми маємо. І я як дивлюся, дівчатка роблять, підкалують собі губки, міжбровку, там, біовіталізацію роблять на обличчі. Друзі, ми ж старіємо однаково, як на обличчі, так і внутрішні органи, суглоби, м'язи, фасції. Так от, коли ми вводимо сюди, наприклад, в губи, тут лишається вісімнадцять відсотків, а вся решта йде внутрь, тому що клапани серця, протрузії, грижі, м'язи, всі фасції теж потребують гіалуронової кислоти, друзі. А якщо не вистачає артерія,